Окупанти на початку року заблокували перепустки тим фахівцям Запорізької атомної електростанції, які не підписали з ними фейкові контракти. Тепер загарбники замінюють кваліфікований український персонал росіянами та жителями сусідніх з Енергодаром сіл, котрі гадки не мають про експлуатацію атомних об'єктів. Це призводить до безграмотних дій з обладнанням станції, унаслідок чого воно деградує.
Коли Запорізька атомна станція повернеться, і коли ми будемо її відбудовувати після цієї рашистської навали і після всієї тої деградації, нічого, ми впораємось.
Із окупованого Енергодара працівники ЗАЕС виїздили екстремально.
Дуже було жахливо, тому що вертольоти, обстріли, міномети.
Коли почався так званий референдум, тоді ми вирішили з дружиною, з сім'єю, що ми тут жити не будемо, і поїхали в Україну.
Від моменту захоплення станції ворогом майже чотири тисячі сімсот фахівців виїхали з тимчасово окупованого Енергодара на підконтрольну територію або за кордон. Доля сімнадцяти людей досі невідома. Ті запорізькі атомники, які нині лишаються під окупацією, але не зрадили України та з лютого цього року не допущені росіянами на територію атомної станції, були переведені в простій із відповідною оплатою праці, яку забезпечує «Енергоатом».
Людей, які зараз перебувають у нас на території України і які знаходяться в вимушеному простої, а таких тисяча сімсот Запорізької атомної станції, поступово працевлаштовуємо на інших наших об'єктах. Всіх запрошуємо. Хто ще не працевлаштований, і хто знаходиться, перебуває в простої, звертатися до нашої кадрової служби. Всім робота буде.
А саме на інших українських атомних електростанціях, у філіях «Енергоатому» та в центральному офісі. Працевлаштування допомагає не втратити атомників з унікальним досвідом роботи. Крім того, «Енергоатом» будуватиме нові енергоблоки на Хмельницькій АЕС. Вже шістсот п'ять працівників Запорізької станції тут працюють. Компанія оплачує проживання та харчування.
Ми знімаємо будинок, і енергоатом нам допомагає коштом.
Різні були пропозиції, в принципі. Ну, мене влаштувало те, те, що нас брали на добудові блоків разом з дружиною.
Позвонили, чи я згоден їхати по командировкам. Я сказав, що згоден. І мені все, як, дали дані, куди їхати.
Для них компанія обіцяє створити належні побутові умови.
Тут ми розбудовуємо житло для, в першу чергу, працівників, таких як ви, Запорізької атомної станції, тих, які зараз перебувають тут, і тих, хто ще сюди приїде.
Щодо працевлаштування, атомникам пропонують звертатися до центрального офісу «Енергоатому» у Києві або до спеціально створеного кол-центру. Енергодарці ж мріють повернутися до деокупованого рідного міста.
Мрію, чим швидше, тим ліпше. сорок років там прожив і хочу далі там жити.
Це мрія всіх мрій – повернутися додому, повернутися в своє рідне місто.
Після деокупації ми плануємо повернутися додому. І тільки чекаємо, коли ця деокупація настане, так сказати.
Енергетики сподіваються, тоді вже з фахівцями з усієї України будуть відновлювати понівечену росіянами Запорізьку атомну станцію. Олена Астахова, Факти I C T V, Єдині новини.